В Чернівецькій області двоє людей сильно побили працівників Т Ц К. І це, друзі, виглядало прямо епічно. Один з цих людей під'їхав верхи на коні, інший, розігнавшись на ниві, збив одного працівника Т Ц К, зробивши розворот, вибігає з сокирою. Інший спускається з коня з сокирою, б'ють працівників Т Ц К, б'ють їхню машину і тікають. І як, друзі, думаєте, в цьому випадку відреагувала поліція? Так само нічого не робила, як тоді, коли Т Ц К б'ють людей? Ні, друзі. Дивіться, що зробила поліція. Співробітники відділення номер один Вижницького районного відділу поліції негайно розпочали розшукові заходи та встановили осіб, причетних до вчинення протиправних дій. Ними виявилися двадцятивосьмирічний та сорокатрирічний місцеві жителі. Правоохоронці затримали порушників у порядку статті двадцять восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Тепер їм загрожує до семи років позбавлення волі. І ми, друзі, бачимо, що закон у цьому випадку діє тільки в одній стороні. Затримують тільки тоді, коли ти б'єш працівників Т Ц К. Але якщо працівники Т Ц К тебе б'ють, викрадають тебе, то тут закони не працюють. Тому, друзі, я вважаю, що працівники Т Ц К не мають обіжатися, коли їх б'ють. Тому що якщо тебе б'ють і ти не можеш нічого зробити, навіть через суд, то вибачте мене. Друзі, як вважаєте, що буде з цими двома людьми, яких затримали працівники поліції? Бо мені що здається, що їх все-таки посадять, а всіх працівників Т Ц К, які били людей, вже, як то кажуть, відмили від цієї грязі, і вони знову працюють у відділеннях. Особливо ті, які били людей в Т Ц К в Тернополі і на Львівщині. Діліться своїми думками, також по можливості підтримуйте україномовний контент лайком та підпискою.